Ісус Господь в нашому житті, в нашій країні, в Церкві Божій. І ми разом ми читаємо Слово Боже, разом ми розмишляємо, ви можете сідати. І є одна думка, вірю від Господа, що ми разом. Як у нас левити, так і ми зараз будемо далі читати Псалом Давида. Алілуя. 36-й псалом з першого вірша. Давид тут застерігає, і Давид вдохновляє і показує речі, які нам необхідно мати в своєму житті, в своєму покликанні, в сім'ї, щоб ми разом бачили Бога, Бога живого у всіх обставинах свого життя. І щоб Дух Божий щось відкрив, щось особливе сказав сьогодні в твоє і в моє серце. Чого не повинно робити, що ми повинні робити. І тоді ми по-особливому зрозуміємо, що благодать Господа, вона рухається в нашому житті, вона змінює, вона дає нам нове життя. Ми бачимо, як Господь починає цвісти через нас в нашому покликанні. І ми багато-багато чого побачимо. Ну, читаємо перший вірш. Давид нас застерігає. Не ревнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, що чинять беззаконня. Бо вони, як трава, скоро посохнуть, і як пожовкле листя, скоро опадуть. Амен. Іноді, знаєте, глазами дивимося, бажаємо. Бажаємо того, що іноді у людей є, але ми не до кінця розуміємо, що вони злочинці. І він нас застерігає: не ревнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, що чинять беззаконня. А будь в праведності, будь в слухняності Господу, покоряйся Йому. Читай Слово, перебувай у молитві і рухайся в Духі Божому, читаючи Слово, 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 і буде відкриття. І буде тобі підсказка, і мені підсказка, куди рухатися, куди не рухатися. І що нас чекає, якщо ми підемо одним шляхом або другим шляхом. Господь нас застерігає через своє живе Слово. Другий вірш, вибачаюсь, третій. І от він дає нам настанову в своєму псалмі, як нам потрібно поступити, щоби побачити і пережити. Надійся на Бога, твори добро. Амен. Надійся на Бога, твори добро. Живи за правдою на землі і будеш ситий з багатства її.
Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою і надійся на нього, Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього. Амен. Перша думка – надійся. На кого сьогодні ти чи я ми надіємося? На кого ми сподіваємося? Коли ми мріємо, віримо, йдемо цим шляхом, несемо кожен свій хрест, ми входимо в покликання, ми щось переживаємо. На кого надія наша? Коли приходить в наше життя, друга важлива думка, коли в наше життя приходять обставини, які штормлять, які потрясають нашу сім'ю, покликання, наше фізичне здоров'я, починаються духовні атаки. В ком я утішаюся? До кого я йду, преклоняюся і прошу: Господи, сохрани, помилуй, не дай мені більше, що я можу пережити, перенести. Дай свою милість і благодать. Надійся, утішайся. Третє. Відкрий Господу. Відкрий Господу путь свій. Відкрий, відкрий, відкрий. І далі він пише очередний раз: надійся. Відкрий і надійся на Господа. Алілуя. Сьомий вірш. Підкорись Господу і надійся. Сьогодні надія в твоєму ж серці, в моєму серці. На кого, брат, сестра? В мене надія на Господа, на нашого Ісуса Христа, який все звершив на хресті. І я вірю, буквально вірю, що в ньому я маю зцілення, в ньому я маю звільнення, в ньому я маю благословіння, коли я, читаючи ці вірші, надійся на Господа, твори добро, живи за правдою на землі, і будеш ситий з багатства її. Я так читаю, я так бачу, і я так вірю. І я бачу, як моє життя, воно в сподіванні на Господа, воно в утішенні, воно в покорі. Коли я підкоряюся моєму Господу, коли я підкоряюся людям Божим, служителям, наставникам, пасторам, коли я стою і розумію, що сам Бог говорить в моє життя через них. І я покоряюсь, і я надіюсь, і я відкриваюсь, і я утішаюсь в Духі Святому. І зараз на цьому місці Дух Божий, Дух Святий, Він говорить в твоє і в моє серце. На кого ти надієшся? Відкрив ли ти путь Господу? Свій путь Господу? Як добре бути з Ісусом.
Він є путь, істина і життя. Алілуя! І в ньому все, і од нього все, і ним усе. І якщо ми зрозуміємо, багато чого зміниться в серці, в мисленні, в житті, в покликанні. Щось особливе почне рухатися. Почне рухатися в силі і славі Господній. Коли я читаю, коли я вірю і коли я так поступаю. І щоб сьогодні ми не пішли з цього місця пустими, а щоб те, що ми читали, воно війшло в серця наші. Щоб від серця до серця зараз пролунало це слово, яке війде і змінить. Ти і Бог, я і Бог. В кожного із нас свої виклики, кожен зараз сидить, щось переживає, що то радіє, не знає, кому відкритися і кому покоритися. Тому Господь через слово каже: Господу, віддай все Господу. Давайте ми встанемо і будемо молитися, щоб Дух Божий, Він по-особливому дав нам ревностне серце, щоб ми ревнували о Господньому, щоб ми довіряли Його Слову. Халілуя!